Знайдено найдорожчу у світі породу собаки. Унікальний пес був проданий за понад п'ять з половиною мільйонів доларів. Як повідомляє The Sun, ним виявився перший у своєму роді волкодав, змішаний вовк з кавказькою вівчаркою. Зазначається, що це екстравагантне цуценя народилося в С Ш А. Йому лише вісім місяців, але воно вже важить понад сімдесят п'ять кілограмів і має зріст сімдесят шість сантиметрів. Як частково вівчарка, в глибині душі песик належить до охоронних порід, відомих своїми захисними інстинктами та інтелектом, до яких ніколи не слід ставитися легковажно, тож буде хорошим сторожовим псом. Незвичайного собаку на прізвисько Кадабомб Окамі придбав індійський собачий колекціонер п'ятдесятиоднорічний Сатіш з Бангалора, столиці південного індійського штату Карнатака. Чоловік має понад сто п'ятдесят різних порід собак. Приїзд Окамі до Індії безумовно спричинив великий ажіотаж. Одне відео з ним на червоній доріжці кінопрем'єри, на яку Сатіш привів його, зібрало три мільйони переглядів в інтернеті, стверджує власник. Ентузіаст припинив розводити собак близько десяти років тому, але тепер він заробляє гроші, демонструючи своїх собак-зірок перед захопленим натовпом, заробляючи від двох тисяч вісімсот доларів за тридцять хвилин до одинадцяти тисяч сімсот доларів за п'ять годин. Сатіш також є власником рідкісного чао-чао породи, що нагадує китайську червоно-білу панду, яку він купив минулого року приблизно за понад три мільйони доларів. На щастя, про всіх цих собак добре піклуються. Вони живуть на фермі площею в майже три гектара, де кожна з них має кімнату розміром шість на шість метрів, яка слугує їм за будку.